Перебендя, старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вершниця та на ком зіграє. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. У підтинню сіромаха й дню й ночує. Не маємо у світі хати, недоля жартує над старою головою. а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой не шумелуже. Заспіває та, та згадає, що він сиротина, Пожуриться, посумує, сидячи під тину. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває про прочалого, на горницю зверне, з дівчатами на вигоні гриться та веснянку, А у шинку з парубками сербина, шинкарку, з жонатами на пенкеті, де свекруха злає, про тополю, лиху долю. Бо щоб ти знали тяжко важко заспіває, як січ руйнували. От такий та перементя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобза сидить та на кобзі грає. Кругом нього степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там Тілько мріє, Сивий ус стару чуприну вітер розвиває, то приляже та послуха, як комцар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть, послуха, повіє, старий заховався в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули. Бо то Боже Слово то серце поволі з Богом розмовля. То серце щебече господньою славу, а думка край світа на хмарі гуля. Орлом сизокрилим вітає, ширяє, аж небо блакитне, широке є. Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, послухає моря, що воно говорить, спита Чорну гору. Чого ти нема? І знову на неба. Вона землі горе. Бо на навій широкій куточка нема Тому, хто все знає, тому хто все чує, що море говорить, де сонце ночує. Його на тім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце, високе. Його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий, співа на могилі з морем розмовля, на Боже слово вони б насміялись, дурним би назвали от себе прогнали. Нехай понад море, сказали б гуля. Добре єси, мій добре батько робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та без співай, щоб люди не чули, а щоб тебе не цурались, потурай їм брате. Скачи, вражий, як пан каже, а те він багатий. Кий то перебиття, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу верне.